Медитація пробудження суперздібностей. Сядь зручно або ляж у спокійному місці. Потурбуйся про те, щоб на час практики тебе ніхто не турбував. Закрий очі. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Дозволь тілу розслабитися, а свідомості відкритися новому. Відчуй, як з кожним вдихом у твоє тіло входить світло, з кожним видихом виходить напруга, страхи, сумніви. Уяви, що золотий промінь входить у твою маківку і розливається по всьому тілу. Він очищує кожну клітинку, робить тебе легкою, вільною, світлою. Вдихай через нос, видихай через рот і намагайся дихати животом. Зараз ми трошки подихаємо разом.
Уяви, що навколо тебе відкривається величезне енергетичне поле. Ти стоїш у центрі безмежного космосу, а зірки дивляться на тебе. Кожна зірка – це потенціал, твій власний дар. Простягни руки і відчуй, як енергія цих зірок входить у твої долоні. Ти можеш фізично протягнути руки або просто уявити. Уяви три центри в тілі, що пробуджуються. Третє око – центр ясновидіння та інтуїції. Воно світиться яскравим фіолетовим світлом. Серце – центр любові і телепатії. Воно випромінює зелене та рожеве світло. Сонячне сплетіння – центр сили і матеріалізації. Воно сяє золотим світлом. Промов у собі. Я відкриваю свої здібності. Я бачу більше, ніж очима. Я чую глибше, ніж вухами. Я відчуваю серцем. Я створюю силою наміру. Відчуй, як ці три центри з'єднуються в єдине світло, що розливається по всьому тілу. Твої суперздібності – це не щось зовнішнє. Вони завжди були в тобі. І прямо зараз, прямо під час цієї практики, вони пробуджуються, вони розкриваються.
Вони дуже довго спали, і чим більше ти будеш робити цю практику, тим більше вони будуть прокидатися. Вони не були тобі доступними, тому що так було потрібно. Зараз поступово повернись у своє тіло, відчуй ноги, руки, своє дихання. Зроби глибокий вдих носом, видих ротом і посміхнись. Зараз ти відкрила канал до своїх здібностей. Тепер, коли ти захочеш, ти можеш до нього повертатися. Бажано робити цю практику кожного дня, і за місяць ви вже почнете бачити перші результати. У вас з'явиться змога бачити те, що не бачили інші. Дякую, що зробили цю практику разом зі мною. Будь ласка, поставте лайк і підпишитеся на мій канал, щоб зберегти цю та інші неймовірні практики, щоб можна було їх повторювати, коли у вас буде на це запит.